Рисова каша з свининою. Два пакети рису промиваю три-чотири рази. Заливаю холодною водою на ніч. Зранку всю зайву воду зливаю. чотири кілограми свинини. Для того, щоб каша була смачнішою, готую зажарочку. Для зажарки можна взяти пів літри смальцю або пів літри олії, дві баночки томатного соусу, а ще пів кілограма цибулі і пів кілограма моркви. Для початку моркву і цибульку я протушковую приблизно півгодинки на маленькому вогні. Тоді додаю томатний соус, тримаю ще п'ять-сім хвилин, от, і вже після цього додаю перемелене м'ясо. І тушкую все разом півгодинки, постійно помішую, тримаю на маленькому вогні. До речі, зажарочку можна приготувати по-різному. Можна окремо на пательні протушкувати овочі з томатом, а на іншій пательні просмажити на олії м'ясо перемелене. А можна все ось так приготувати, як я показую. У глибокому казанкові спочатку тушкуємо овочі, томатний соус і потім додаємо перемелене м'ясо. Так, тепер і зажарку, і рис перекладаю у глибоку миску. Тепер спеції. Даємо повну чайну ложку чорного меленого перцю, а ще зо дві чайні ложечки сушеної цибулі. Добре все вимішуємо і накладаємо у чисті слоїчки. Всі продукти я рівномірно розділила на тридцять два півлітрових слоїчки. Тепер сіль. Знову ж таки, чайна ложка без чубка. Ось така. У кожен слоїчок. Незважаючи на те, що томатний соус у своєму складі має сіль, каша пересоленою не буде. Каша матиме гарний насичений смак. Тепер слоїчки заливаємо водою. Закатуємо кришками і ставимо в автоклав на приготування. Решту слоїчків накриваємо кришками і обов'язково ставимо в холодильник. Водою залиємо перед самим приготуванням.
Рисова каша готова. Смачна і сита рисова каша з м'ясним фаршем.